Так, друзі, дев'ятнадцяте червня двадцять п'ятого року. Сьогодні якось так. Бачите? Так, друзі, побігав. Ось, масового росту немає. Ті грибнички в прошлий раз вони проснулися, це два дні назад було. Ось по одному, по два. Думав, буде, його взагалі немає. Проснулись нові грибнички. <clears throat> Ось. Пішов на старі грибнички, на які не заходив, і трішки підзб-, під-, підзбирав гриба. Ось, росту, на жаль, немає. Я надіюся, що він буде, але його, але його поки, поки масово нема. Якось так, друзі. В минулому році, здається, було три чи чотири хвилі. Ось, вони були все літо. Подивимося, як воно буде, що воно буде. Білого, звичайно, немає взагалі. Я його чекав, немає ще. Поки немає, на жаль. Ось, друзі. Якось так, навіть не знаю, що сказати. Поки чекаємо, друзі. Чекаємо, я думаю. Хоча, що я думаю, не знаю, друзі. Будемо дивитися. Ну і так, наче і непогано, але хочеться більше. Все, друзі, до зустрічі в лісі, буде приємно вас бачити.